Коли ми читаємо Післання до євреїв, тринадцятий розділ, восьмий текст, там є написано: «Наш Ісус є вчора, є сьогодні і є навіки той же. Він той же у величі, <clears throat> Він той же в славі, і перед іменем Ісуса Христа по сьогоднішній час ще схиляються грішники, бо це є той день миру і благодаті для грішного людства. Але не завжди так буде. День благодаті, брати і сестри, Біблія говорить нам, що він йде до завершення. Він йде до закінчення. І в Післанні до римлян ми читаємо, що останній язичник війде в Царство Боже, і двері благодаті, двері спасіння закриються. Хочу сьогодні тобі сказати, не знаю ваших імен, але ти сьогодні тут присутній, і хочу від імені Господа сказати, як пише апостол Павло, що ми як посли. Замість Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа, примиріться з Богом. Сьогодні є цей день, сьогодні є цей час. Сьогодні це служіння – це не є релігіозне шоу. Це не є якась служба, яка має відбутися <clears throat> щонеділю о десятій ранку. Сьогодні цей день і ця година – це день і час благодаті для тебе, щоби ти проснувся, щоби ти прийняв рішення в серці і послідував за Ісусом Христом. Якби я міг це за тебе зробити, я би каявся за кожного, кожну людину двадцять чотири на сім, щоби люди тільки спасались. Але я цього зробити не можу, тому що Господь, Він будує відносини з кожною людиною індивідуально і кличе кожного по імені. Ти знаєш, що твоє ім'я є записано на сторінках Євангелії? Ти скажеш, де, Михайло, скажи. Нам же так цікаво, а де ж там моє ім'я? Євангеліє Івана три шістнадцять. Так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен. В цьому слові «кожен» міститься моє, твоє ім'я і кожної людини. Щоби кожен, хто повірить в Ісуса, прийнявши рішення в серці, не загинув, але мав вічне <clears throat> життя. Брат Роман читав слово про вічну Євангелію. Ісус сказав, що небо і земля проминеться, але слово моє не минеться. І саме ця вічна Євангелія, вона робить поділ. Вона робить поділ. І вона відділяє зерно від кукілю і полови. Ця вічна Євангелія, вона робить поділ і в сім'ях, і в родинах. Ця вічна Євангелія робить поділ в суспільстві. Тому що Ісус сказав, що я прийшов, щоби не мир принести, а що?
А меч, а він же князь миру названий. А що це означає? Та він приніс це слово, яке буде розділяти чоловіка і жінку, невістку з свекрухою, рідних з близькими, так сказав Ісус. Бо той прийме, а цей не прийме. І той, хто приймає, стає ворогом для того, хто не приймає. Так було, так є і так буде. Брати мої і сестри, Слово Боже, як писав апостол Павло, він каже, що Господь, те, що Павло проповідував, він каже, Господь буде судити людей згідно моїм благовістям. Бо я, каже, проповідував Євангелію, я не соромився Євангелія. Ви зрозумієте, те, що людина грішна чує Євангелію і не приймає, і вона думає, я собі проживу як хочу, то я хочу вам сказати, ця Євангелія, яку людина чула за життя і не прийняла, і не увірувала, судного дня Господь покаже панораму життя, і Господь нагадає, я тебе зупиняв, я тебе кликав, я тобі хотів подарувати прощення, але ви не захотіли. Вибір за людиною. Брати мої і сестри, коротенько <clears throat> читаємо декілька текстів, всім нам знайомо, я нічого нового <clears throat> не читаю, так чомусь Господь поклав мені на серце прочитати ці тексти, які вже й колись на цю тему проповідував, але хай Господь благословить, щоб це слово сьогодні торкнулося мого і кожного серця. Євангелія Марка, п'ятий розділ, з двадцять п'ятого тексту і нижче написано: «А жінка одна». Ви знаєте, коли я дивлюся <clears throat> ось тут по залу, тут більше жінок, чим мужчин. Тут більше сестер, чим братів. І ви знаєте, коли Ісус був, то ми навіть бачимо, що більше жінок <clears throat> було біля Ісуса, чим було мужчин. Мужчини десь такі більш, знаєте, вони такі пихаті, <clears throat> вони кажуть, що вони дуже зайняті. А жінки, ви знаєте, вони горнуться, вони більше так шукають. Хоча і різні бувають, звісно, і жінки, але суть не в тому. І тут сказано, а жінка одна, що дванадцять років хворою на кровотечу була, що чимало натерпілася від багатьох лікарів і витратила все добро своє, та ніякої помочі з того не мала, а прийшла ще до гіршого. Як зачула вона про Ісуса, підійшла через натовп іззаду і доторкнулась до одежі Його, бо вона говорила про себе, коли хоч доторкнусь до одежі Його, то одужаю. І висохло хвилі тієї джерело кровотечі її, і тілом відчула вона, що видужала від недуги. І в ту мить Ісус вичув у собі, що вийшла з нього сила, і він до народу звернувся і спитав, хто доторкнувся до моєї одежі? І відказали йому його учні, ти бачиш, що тисне на тебе народ, а питаєшся, хто доторкнувся до мене? А він навкруги поглядав, щоб побачити ту, що зробила оце. І жінка злякалась та затрусилась, бо знала, що сталося їй. І вона підійшла і впала ницьма перед ним, і всю правду йому розповіла. А він їй сказав, твоя віра, о дочко, спасла тебе.
Трагічний початок і щаслива кінчина, благословенна. Але між тим, між цією трагедією і між цим благословінням дещо відбувається. І це дещо є сьогодні важливим для нас. Це дещо сьогодні важливо для мене. А одна жінка. Ця жінка може бути ти. Може бути люба людина, яка має сьогодні багато різних труднощів, переживань, але вона може мати кінчину благословенну. І це дещо Євангелія відкриває. Не сказано її імені, це неважливо. Не сказано її родословне, це неважливо. Не згадується її родина, це неважливо. Но ми бачимо із цього, <clears throat> що ця жінка самітня. Ви знаєте, як важко, <clears throat> коли ти один. Як важко, коли немає поруч тих, <clears throat> хто би міг підставити плече. І знаєте, людина завжди, вона так створена, вона так здатна, вона шукає якусь опору в своєму житті, ну, щоби на щось опертися. Якщо навіть нікого немає, ну то щось таке знайду. І ви знаєте, в неї був сховок. В неї був, так скажу образно, великий гаманець. В неї був якийсь спадок, бо написано, ми з вами прочитали, що вона витратила все добро своє. Значить, вона мала матеріальний статок, бо за щось треба було лікуватися аж ще дванадцять років. Ви знаєте, медицина, <clears throat> як сьогодні, так і тоді, беруть так, що й не думають. Сьогодні не дивляться на людей. Сьогодні дивляться, кажуть, гривні прийшли. І думають, як побільше <clears throat> з тебе зняти. І ось ми бачимо, що вона опертям зробила оцей гаманець. Вона надіялася, що оці кошти, ці доляри, образно кажучи, що вони поможуть їй в житті. І ви знаєте, вона робила практичні кроки, щоб розрішити свою проблему. Вона робила певні <clears throat> дії. Вона йшла до одного лікаря, вона йшла до другого, вона йшла до третього. Радників, можливо, було немало. Слухай, а ти би сходила до того, а ти би поїхала до того, а ти би поїхала до того, чи зустрілася з тим. І кожна зустріч, вона вимагала витрат. І ось ми бачимо рік за роком. Людина хапається, людина хоче, людина хоче вийти з цієї важкої ситуації. І ми з вами прочитали, що вона витратила все своє майно і прийшла ще до гіршого стану. Ви знаєте, коли люди опиняються в такому піку, коли вже немає опертя на те, що вона надіялася, і коли людина бачить, <clears throat> пройшли роки і нічого не змінилося на волосину, людина приходить до гіршого стану, і многі люди на цьому піку приймають рішення: мені не варто жити. Я нікому не потрібний, я нікому не потрібна. І многі люди покінчують життям, тому що не бачать виходу.
Але, любі мої, цікаво, дивіться, <clears throat> цікавий такий ключовий момент. Коли вона прийшла ще до гіршого стану, ви знаєте, в такий момент, як я вже сказав, люди можуть ожорсточити більше своє серце і приймати не ті рішення, які потрібно. Люди в такому стані не завжди можуть почути ці добрі поради, але вона почула. Подивіться, двадцять сьомий текст. Як зачула вона про Ісуса. Дивіться, з чого починається, послухайте уважно, послухайте уважно серцем. З чого починається вихід розрішення тих проблем, які тобі не під силу. Подивіться, з чого починається. Це ключовий момент, це ключове слово. Як зачула вона про Ісуса, підійшла через натовп ізаду і доторкнулась до одежі Його. Бо вона говорила про себе: коли хоч доторкнусь до одежі Його, то одужаю. Знайшовся хтось. Знайшовся хтось на її життєвій дорозі, що розповів і, напевно, сказав, можливо, не дослівно, так як скажу я, приблизно. Слухай, Марія, не опускай рук. Ми знаємо, ми бачимо твоє життя, як ти вже втомилася. Ми бачимо, як ти боролася за те, щоб перемогти ось цю трудність. Але в тебе нічого не вийшло. Марія, не опускай рук. Ти знаєш, ми чуємо про Ісуса. Він ісціляє всякі недуги. Він робить великі дива і за це не бере ні центу. Тобі тільки потрібно довіритись Йому. Ви знаєте, вона була в таких двох моментах в праві вибору. Вона могла відповісти на це і сказати: облиште мене, дайте мені спокій. Я вже втомилася ходити, я вже втомилася їздити, краще я помру отут. Якщо б вона прийняла таке рішення, з нею би так і сталося. Але вона в своєму виборі прислухається до того, хто розказав їй про Ісуса. Як зачула вона про Ісуса. Брати мої і сестри, Біблія говорить нам, що віра приходить від слухання. І ось вона зачула, вона не знала багато чого, вона не читала Біблії, вона, можливо, не ходила в храми, але вона почула про Ісуса декілька речень. І дивіться, що відбувається, зверніть увагу, це дуже важливо, коли людина чує про Ісуса, що Ісусу все над силу, і Він може все, то вона приймає рішення в своєму серці, і я піду до Нього. Скажіть мені, а як їй, цій жіночці, яка приймає рішення в серці, знайти Ісуса? Коли Він <clears throat> дві-три години на одному місці, Дві-три години на другому місці. Христос же рухався, Він же ходив з села в село, з міста в місто. Як знайти Ісуса? Мобільного зв'язку не було, щоб зателефонувати. А знаєте, що в Біблії написано? Бог говорить таке слово. Якщо будете мене шукати всім своїм серцем, то дам себе знайти. Віра, брати і сестри, це той компас, це той напрямок, який тебе приведе по адресу, приведе тебе до Ісуса. І ось вона, приймаючи цю віру в серце, вона не тільки сказала, а вона почала діяти. Вона почала робити практичні кроки. Віра, яку ми приймаємо в Ісуса, ми починаємо робити практичні кроки. І ось ця віра починає вести її до Ісуса Христа, хоч вона не знає, де Він знаходиться. Хочу вам сказати ще одну річ, брати мої сестри, що віра на шляху, вона зустріне труднощі і перешкоди. Коли в тебе появляється Божа віра, ти зустрінеш труднощі і перешкоди. Ви знаєте, що у цієї жінки було декілька перешкод. По-перше, вона фізично була виснажена. Вона не мала сили. Вона була кровотечива. А це спекота, спекота дня. Це треба було долати, можливо, не один і не один десяток кілометрів, щоб зустрітися з Ісусом. І вона могла знову ж тут підламатися і сказати, та ні, можливо, завтра транспорт буде чи як, можливо, доберусь, можливо, хтось буде ослом тут проїжджати, я підсяду чи як. Ні, вона приймає рішення сьогодні. І вона переступає цей бар'єр, цю перешкоду, і вона йде до Ісуса. Брати мої і сестри, переступивши першу перешкоду, вона зустрічається з другою перешкодою. Знаєте, яка? Біблія відкриває нам, що жінка кровотечива, вона не мала права знаходитися серед народу, бо вона була нечиста. Бо так говорив закон. Бо так говорив закон. Але подивіться, що вона робить. Вона переступає і цей другий бар'єр. Їй не важливо, чи осудять, чи засудять її люди. Їй не важливо, як її оцінить навколишнє середовище. Вона іде. Що її веде? Віра. Брати мої і сестри, коли будете шукати, каже Господь, мене всім серцем, то я дам себе знайти. І ось дивіться, цікавий момент. Вона приходить, вона доторкається до одежі його. двадцять дев'ятий текст. І висохло хвилі тієї, джерело кровотечі її. І тілом відчула вона, що видужала від недуги своєї.
Знаєте, що відбувається в такий момент? Людина могла собі не раз і не два казати: Господи, чому ж я швидше не прийшла до цього Ісуса? Чому ж я скоріше не почула про Нього та не прийшла? Суть не важливо, чому не швидше. Суть важливо тоді, коли Бог кличе. Важливо тоді, коли Господь дає тобі своє відкриття, коли ти чуєш про Ісуса, прийти по адресу і отримати просиме. І вона, брати і сестри, отримала. Другий момент цікавий, коли вона відчула, що вона видужала від недуги, тридцятий вірш ми читали з вами. І в ту мить Ісус вичув, вона відчула, і Ісус вичув у собі, що вийшла з нього сила, і Він до народу звернувся і спитав, хто доторкнувся до моєї одежі. Ви знаєте, цікаве питання ставить Ісус. Господи, та ти ж знаєш все, та ти думки знав фарисея, коли Марія Магдалина каялась. Ти знав, що ж він думав. Ти ж казав Нафанаїлу, та я тебе раніше бачив там, під фіговим деревом, як ти сидів. Ну ти ж знаєш все, Господи, чому ти задаєш питання? І це навіть здивувало учнів. Господи! Правда, вони під іншим кутом зору питають: Господи, ну що, мало тебе торкається? Молодь, ви знаєте, скільки в той час торкалося Ісуса? Десятки, сотні. Я собі так уявляю картину, теж люди почули про Ісуса і казали, ну Він там помагає, то й люди приходили, торкнулися, а нічого не відбувалося. Торкнулося, а нічого не відбувалося. І учні сказали, та тебе десятки, сотні торкаються. Але це був особливий дотик. Це був дотик віри. Многі люди, які торкалися Ісуса, у них не було віри. А ця жіночка одна, можливо, на тисячі. Бо там багато було натовпу жінок, вона одна єдина торкається. І Христос знав, хто йде до неї. Христос знав, хто її торкається. Але чому Ісус задає таке риторичне питання, брати і сестри, хто доторкнувся до моєї одежі? Знаєте, для чого це було? Це було для того, це не для Ісуса було потрібно. Це було потрібно для учнів. Тому що Ісус хотів показати своїм учням, своїм послідовникам на цю немічну, безсилу, фізично виснажену жінку і одночасно показати на її величезну віру. І ось ми з вами прочитали. І відказали йому його учні, та ти бачиш, що тисне на тебе народа, питаєшся, хто доторкнувся до мене, а він навкруги поглядав, щоб побачити ту, що зробила оце. І жінка злякалась та затрусилась, бо знала, що сталося їй. І вона підійшла і впала ницьма перед ним, і всю правду йому розповіла. Ісусу не потрібно було це говорити, Він це все знав. А це засвідчення, це євангелізація, це коротеньке засвідчення цієї жінки, воно було для учнів, щоб вони зміцнились у вірі. І це було відкриттям і для тих, які приходили чисто поїсти насушного хліба, бо Христос робив чудеса.
Любі мої, і ось кінчина цієї історії. І він їй сказав: твоя віра, о дочко, спасла тебе. Іди з миром і здоровою будь від своєї недуги. Чудова історія, правда? Коли читаєш перші вірші, серце зжимається з болю, таке співчуття, так жаль цієї жінки. І потім бачиш, яка милість і благодать для цієї <clears throat> жінки. Ми бачимо, як Ісус посилає того чи іншого, і вона чує засвідчення, і вона приймає рішення, і це слово, яке вона чує, злучається з її вірою, і ця віра, як той локомотив, починає її вести. Вона робить практичні кроки назустріч Ісусу, і вона отримує те, чого не могла розрішити скільки років. Для Ісуса, нашого Господа, під силу все. І фізичний недуг, якщо на це його воля. Ну найбільше, любі мої, бо коли мене один посадовець питав: пане Піряник, як ваші справи? Я кажу, слава Богу, все гаразд. Ну так, головне здоров'я. А я йому відповідаю, та й здорові помирають. А він каже, я не зрозумів, а кажу, я вам поясню, що не головне здоров'я. Здоров'я необхідне, але воно не головне. Знаєте, що головне? Головне спасіння душі, бо й здорові помирають. І тому сьогодні, дорогий слухачу, Ісус є посеред нас. Ісус є з нами. Він і вчора, сьогодні, і навіки той же. Я хочу сказати, що крім недуга тілесного, який в тебе є, ну в тебе є недуг духовний. Навіть якщо лікар тобі допоможе в тілесному недузі, і ти станеш здоровий по милості Бога, то в духовному жоден лікар тобі не допоможе. Тобі зможе допомогти тільки той Ісус, який заплатив ціну на хресті Голгофському. Тільки Він може дати прощення, тільки Він може дати оправдання, тільки Він може душу вивести із темниці. Тільки Він, тільки Ісус. І сьогодні, закінчуючи ось цей момент, і почула ця жінка, прийняла рішення в серці і сказала: я піду до Ісуса. Тобі не треба сьогодні йти десятки кілометрів, тебе привезли. Ти приїхав, як пана, як міністра привезли. Ти сьогодні чуєш Боже Слово. Прийми рішення в серці. В тебе немає ніяких перешкод, ніхто тобі підножку ніяку не ставить. Єдиний, хто зараз ставить тобі підножку, це диявол, який не хоче допустити тебе до Ісуса. Він хоче, щоб ти залишився в цьому виборі, я проживу так, а там якось буде, так і загинеш. Але коли приймеш рішення в серці, я піду до Ісуса, то сьогодні отримаєш прощення гріхів. Сьогодні отримаєш в жертві Сина Божого і зцілення, бо написано, ранами Його Ми ісцілились. Я стою перед тобою, грішник, пропащий, але ісцілений. Жертвою Божого Сина, по вірі в Ісуса Христа, Він переобразив моє життя. Він сильний сьогодні переобразити і твоє життя. І ти почуєш слова. Віра твоя спасла тебе. Іди з миром. Якщо приймеш рішення сьогодні, ти борешся з проблемами рік, два, п'ять, десять, дванадцять, п'ятнадцять, можливо, двадцять, і кажеш, виходу немає, і не буде. Облиш, не марнуй дорогоцінний час. Облиш і довір своє серце Христові. І тоді милість, і тоді благодать Божа прийде в твоє життя.